Віталій, от власне про звільнення, так, про те, що зараз говорять, ми активно почали деокуповувати Луганщину. Яка зараз у нас власне ситуація там і перспективи в напрямку далі рухатися за Лиман?
Ну, ситуація така, що ворог тікає, ворог деморалізований, але ще занадто рано, щоб робити якісь поспішні висновки, і в жодному разі ми не повинні недооцінювати ворога. Ворога є ще достатня кількість озброєння, незважаючи на його низький морально-бойовий дух і те, що там дійсно шалена паніка. І після падіння Лиману, коли вони говорили, що ось, ну ладно, Ізюм впав, Куп'янськ впав, а от Лиман ми ніякою ціною його не віддамо. За Лиман, як то кажуть, получилася та сама історія, як вони хотіли взяти Київ. Тобто вони тільки вже в зворотньому, так сказати, в зворотній стороні вони його так захищали.
Ну, за словами Юрія Бутусова, власне, наступ на Лиман, він був доволі повільним, тому і, власне, вони встигли там закріпитися трішки. Чи ви з цим погоджуєтеся, чи, власне, ні? І де зараз вони намагаються вибудувати якусь лінію оборони? Тому що, коли йшов контрнаступ на Харківщині, були повідомлення про те, що вони активно відступали зі Сватового, евакуйовувалися. Зараз є інформація інша, що, власне, за Сватове вони готуються триматися.
Ну, що стосується за Лиману, дивіться, по Лиману так само була інформація, що там чуть не 5 тисяч ворогів збиралося, потужне там угрупування і так далі. Але ну, ці цифри вони не мають значення, має значення, наскільки ворог готовий битися. Я вважаю, що попереду нас чекають ще важкі бої, і, як говорив, розслаблятися точно не потрібно. Ворог зараз намагається вирівняти якусь лінію оборони. Це чудово для наших підрозділів, абсолютно для всіх, починаючи від Збройних сил, Нацгвардії, ТРО та Нацполу. Хлопці довго очікували цього моменту, і ворог вже починає говорити, що ось-ось, це, якщо Україна так масово наступає і звільняє території, то це означає, що в них вже запрацював ленд-ліз. Ну, хай вони собі так думають, але я вважаю, що абсолютно вся наша територія, вона повинна бути звільнена, і вона обов'язково буде такою, бо тому що ми докладаємо всіх зусиль, щоб деокупувати всі наші території.
Побачимо, що чекає від так званої могилізації з Російської Федерації. Вони думали, що ось-ось українці складуть зброю, бо скажуть, що вони там 300 тисяч орків збирають. Ну, це те ж саме буде пушечне м'ясо, бо тому що вони вже попадалися моїм колегам без ніякої підготовки, люди взагалі не знають, куди їх відправили, їм обіцяли те чи інше. Саме цікавий факт, що от інше питання стоїть, що сам Путін завдав серйозного, так сказати, мотиваційного удару по своїм же ж військам, бо тому що ж вони ж, коли були на нашій території, вони рахувалися як у відрядженні в іноземній країні, і відповідно там всі були пільги. Аж тепер він якоби анексував території, ну це все тимчасово. І мені от дуже цікаво, а які зараз будуть виплати їм? Вони вже ж і учасника бойових дій не отримують, їм вже не буде цих доплат. Вони зараз повернуться за 50-70 тисяч рублів, які ні на що не потрібні. Ну, будемо дуже цікаво. А срочники взагалі будуть отримувати 5-7 тисяч, вони теж тут опиняться, бо тому що ж царьок захоче захищати ці території. Ну, це все буде, ну, от зараз вони дали теж дуже такий хороший поштовх, що ось дивіться, ось тепер ви ж щось захопили, а тепер бурніть за тих копійки, які вам царьок подав. Ну, дуже буде цікаво зараз зустрітися та поспілкуватися з кадровими.
Ну там сім'ям уже ж рибу якусь там починають видавати сім'ям мобілізованих, тому бартером вони. Але от, власне, про оцих, як ви кажете, мобілізованих, які напрямки ними підсилюватимуть? І, власне, зараз останні кілька днів, так, маємо хороші новини із Херсонщини. Чи можемо ми, власне, до настання холодів, та як про це говорить там британська розвідка, британське Міноборони, що дуже нам рекомендують там деокупувати південь до настання зими. Зрозуміло, що південь – це дуже велика територія. Чи можемо ми хоча б там правобережжя Херсонщини деокупувати, враховуючи, що для ворога це доволі серйозний стратегічний такий пункт, і очевидно, що швидше за все, що цими мобілізованими вони будуть і доукомплектовувати там. Чи я помиляюсь?
Ми повинні деокупувати південь, як ми повинні деокупувати абсолютно всю нашу територію. Але я вважаю, що вся ситуація, яка зараз відбувається на всій лінії фронту, по всій лінії фронту, це чудово все сплановано. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний знає свою роботу, він знає, як діє противник, і використовуючи новітню тактику та новітні методи. Недурно орки розказують, що вони не воюють проти українців, вони воюють проти натовських підрозділів. Ну, для них це ще гірше зустріти українця, який воює по натовським стандартам.
Там все, ну, на мою думку, вище командування добре оцінює всю ситуацію і добре знає і поставлені задачі, і як їх виконувати. Наша задача як бійців – це довести цю справу до кінця. Є повна довіра до нашого командування. Ми розуміємо, що найкращий зараз поставщик зброї та техніки – це у нас сусід із Запорібрика. Ну, хай продовжиться це все в цьому дусі.
А от, власне, щодо зброї, яку постачає нам сусід із Запорєбріка, у них досі відчутна перевага там у танках, артилерії, боєприпасах, чи все ж таки вже відчутно зменшилась вона?
Ну, я вам скажу, по останніх перехопленням орки дуже сильно, так сказати, плювалися та плакали, що в них на одну точку прилетіло 236 снарядів. І вони дуже сильно там плакали, що ось, ось, ось. Ну, ми те, що ми бачимо з Ютуба, це, що ми бачимо, що виставляють Службу безпеки України по цих перехопленнях, вони дуже сильно плачуть, що ось б'ють масово і б'ють дуже багато та влучно. Перевага вже не така відсутня, але вона, звісно, є. Вони ще огризнуться, вони будуть старатися перегрупуватися і щось вирівняти. Ну, там вирішили, що все-таки, знаєте, кількість замінить якість. Якість вони вже давно ще під Києвом втратили. І коли впаде Херсон, а він обов'язково впаде під, так сказати, я думаю, що це вже буде дуже остаточна крапка по, ну так сказати, відсутній такий дуже серйозний удар по режиму. Ми бачимо і спостерігаємо тенденцію за поребриком, що вони вже починають розказувати та нити, що щось йде не так за планом і так далі.
А от, Віталій, власне, коли впаде Херсон, коли посиплеться оборона Херсона?
Ну, вони думали, що вони...
Тому що дехто висловлює думку, що коли ми зможемо там підійти до Берислава і контролювати, власне, вже цю переправу біля Каховки, тоді вже посиплеться оборона чи ні?
Ну, я зараз не готовий сказати і дати відповідь на це питання, бо тому що операція триває, ми робимо все, що від нас залежить, і скажу єдине, що Херсон обов'язково буде українським.
Угу.
Знову.
Однозначно, як і решта українських міст. Дякую вам. Віталій Марків, боєць батальйону імені Кульчицького Національної гвардії України.